Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми почали працювати з об'ємом призми та розв'язували базові задачі, певним чином пов'язані з нашим оточенням. Зараз же ми продовжимо роботу з об'ємом призми, але дещо більше заглибимось в тему. Розглянемо складніші завдання. Перша задача. Бічна поверхня правильної чотирикутної призми дорівнює S, а об'єм V. Знайти ребро при основі та бічне ребро. Рисунок продемонстровано на екрані. Нехай висота призми дорівнює H і сторона основи дорівнює A. Розпишемо площу бічної поверхні та об'єм через A та H. Отримуємо систему двох рівнянь. S дорівнює 4 помножити на A і помножити на H, бо бічна поверхня складається з чотирьох прямокутників зі сторонами A та H. І V дорівнює добутку площі основи на висоту. Розпишемо площу основи в другому рівнянні як А помножити на А та позначимо рівняння цифрами 1 та 2. Тоді з першого рівняння виразимо добуток А на H, що дорівнює S поділити на 4. Підставимо в друге рівняння. Маємо V дорівнює А помножити на S і поділити на 4. Виразимо А. А дорівнює 4V поділити на S. Тепер знайдемо бічне ребро призми. Для цього з першого рівняння виразимо H. Отримаємо H дорівнює S поділити на 4A. Підставимо знайдене A дорівнює S поділити на 4 помножене на 4V поділити на S дорівнює S у квадраті поділити на 16V. Відповідь. Ребро при основі А дорівнює 4V поділити на S. Бічне ребро H дорівнює S у квадраті поділити на 16V. Друга задача. Діагональ А1С прямокутного паралелепіпеда ABCD A1B 1C 1D1 дорівнює 6 см і утворює з площиною основи кут 30 градусів. Кут між діагоналлю основи та однією з її сторін дорівнює 60 градусів. Знайдіть об'єм паралелепіпеда. Для знаходження об'єму паралелепіпеда потрібно знати його довжину, ширину і висоту.
Рисунок продемонстровано на екрані. Оскільки АА1 висота прямокутного паралелепіпеда, кутом між діагоналлю та площиною основи візьмемо кут між діагоналлю А1С та її проєкцією на площину основи АС. Зробімо виносний малюнок прямокутного трикутника А1СА. Розпишемо синус кута С. Маємо синус 30 дорівнює А1А поділити на А1С. Виразимо висоту призми А1А. А1А дорівнює А1С помножити на синус 30 градусів. Дорівнює 6 помножити на 1 другу, дорівнює 3 см. Аналогічно можемо знайти сторону АС за допомогою косинуса. Маємо АС дорівнює А1С помножити на косинус 30, дорівнює 6 помножити на корінь з 3 на 2, дорівнює 3 корінь з 3 сантиметрів. Тепер зробимо виносний рисунок прямокутного трикутника CDA. Розпишемо синус та косинус кута А аналогічно попередньому. Тоді синус 60 градусів дорівнює CD поділити на АС. Виразимо CD. CD дорівнює АС помножити на синус 60. Дорівнює 3 корінь з 3 помножити на корінь з 3 поділити на 2. Дорівнює 4,5 см. Те саме знову для косинуса 60 градусів дорівнює АД поділити на АС. Виражаємо АД. АД дорівнює АС помножити на косинус 60 дорівнює 3 корінь з 3 помножити на 1 другу дорівнює 3 корінь з 3 поділити на 2. Тепер же знайдемо об'єм В прямокутного паралелепіпеда за формулою В дорівнює А помножити на Б і помножити на С, дорівнює АД помножити на СД і помножити на АА1, дорівнює 3 корінь з 3 поділити на 2 помножити на 4,5 помножити на 3 дорівнює 20,25 кореня з 3 сантиметрів кубічних. Відповідь. Об'єм паралелепіпеда 20,25 кореня з 3 сантиметрів кубічних. Третя задача. Основою похилої призми є паралелограм зі сторонами 5 см і 2 см та кутом 30 градусів. Бічне ребро призми дорівнює 10 корінь з 2 см і утворює з площиною основи кут 45 градусів. Знайдіть об'єм призми. Рисунок продемонстровано на екрані. Об'єм похилої призми також обчислюється за формулою V дорівнює площа основи S помножити на висоту H.
Площу основи обчислюємо за формулою для площі паралелограма. Маємо S основи дорівнює А помножити на B і на синус 30, дорівнює 2 помножити на 5 і помножити на 1 другу, дорівнює 5 см квадратних. Стосовно висоти H, то вона буде рівна перпендикуляру до основи, а в нашому випадку відрізку А1К. А1К можемо знайти з прямокутного трикутника А1АК, бо АК – проєкція АА1 на площину основи. Тоді синус кута А1АК дорівнює синусу 45 градусів, дорівнює А1К поділити на АА1. Виразимо А1К, тоді А1К дорівнює АА1 помножити на синус 45 дорівнює 10 корінь з 2 на корінь з 2 на 2 дорівнює 10 см. Отже, об'єм В дорівнює 5 помножити на 10 дорівнює 50 см кубічних. Відповідь: об'єм призми 50 см кубічних. Сьогодні ми закріпили навички роботи з об'ємом призми та виконали ряд важливих задач. Наступного разу ми продовжимо працювати з об'ємами просторових фігур. Рекомендую систематизувати знання за допомогою онлайн-конспекту та тесту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!